Усім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі, моє рідне село. Сьогодні буде тема відео такова. Ну, по-перше, хочу обкатати подарунок Сергія Шелудька. Сергій зробив мені подарунок декілька місяців назад, і у мене все не доходили до нього руки. Но я розумію, що подарунком треба користуватися і пора ізучати цей девайс і що з ним взагалі, як з ним працювати. А девайс ось отакий. Отакий девайс подарував мені Сергій Шелудько. Такий тримач, щоб робити гарно відеосйомку, щоб не тряслися, екран не трясся і так далі. Будемо ізучати, вроді трошки попробував, але розумію, що до нього треба привикнути. Зараз я вставлю, підключусь і почну зйомку через нього. Ну, а сім'ї Шелудько, Сергій Шелудько, вам велике дякую. Тримайте лайкос. Подарунок просто бомба. І так, пробуємо користуватися ним. Ну і ось я вже користуюся цим девайсом. Трішечки питаюся з ним розбиратися. Думаю, все вийде, треба набити тільки руку. Що по сьогоднішньому дню? Як я вже й казав, своїм поросюшкам я їх проглистовував, а саме додавав порошок в комбікорм на денну норму. І ось пройшло більше доби, як вони все це з'їли. Тільки що дивився, то паразитів у них я не замічав. Значить, це чудово, значить, моїх поросюшок з їхнім здоров'ям усе в порядку. Підемо на них подивимось. Так. Зараз повернемо. Де мої тут дівчатка? Дівчатка, ви тут? Молодці. Молодці які. Ну, ось отак. Прибирав я у них тут в їхньому літньому вигулочному дворіку, але паразитів не обнаружив.
Дівчата мої, як завжди, їдять, від кормушки не відходять. Скільки не давай, скільки не сип, стільки і їдять. Сьогодні прочитав коментар, а добавляю ли я підкислювач в комбікорм? Так, добавляю. Я в коментарі дав відповідь, але даю відповідь і тут на відео. Добавляю я 300 грам підкислювача на 100 кг корму своїм дівчатам. Ось так. Водичка, як завжди, у них все є, все в них чудово і гарно. От. Так що отакі у моїх дівчат справи. Проглистовочка пройшла гарно. І я цим задоволений. Ну, а зараз піду покажу вам, що мій сусід Льоха приніс учора ввечері для того, щоб ми хлопцям установили в палати. Ну, як я й казав на стрімі, Льоха запитав, що потрібно. Я йому назвав деякі речі, і він сказав, що він купить кран для проточної води, для того, щоб у хлопців була гаряча вода. Ну і Льоха вчора прийшов і приніс ось такі два крани. Да, Льоха, молодець. Дякую тобі, дякую твоїй сім'ї. Це мій сусід, який, я так зрозумів, теж дивиться мій канал або те, що я викладаю на сторінці в Фейсбуці. І подарували нам отакі два краники. Завтра я поїду в лікарню, і ми їх будемо встановлювати хлопцям у палаті. Так. Ну і що касається нашого кондиціонера. Що касається нашого кондиціонера, зараз дам вам відповідь. На стрімі ми дозбирали з вами оці 3000 гривень, які не вистачало. Дякую вам. Все дуже чудово, швидко, оперативно. Увечері були во время стріма надходження, потім після стріма були надходження, ще й вранці були надходження.
І було запитання теж: Сергію, чому карточка не приймає перевод? Я позвонив на Монобанк, запитав, чому моя карта, доларова карта, не приймає валюту. Ну, тобто не можна на неї зробити перевод. І як мені відповіли, що на неї можна зробити перерахування з любої іншої країни, але не з України. Якщо людина знаходиться в Україні, то вона не може мені на мою євро або доларову карту зробити перевод. Тобто по Україні робиться тільки в гривнях і на гривневу карту. Ось і вся відповідь. Тому хто буде мати бажання і далі участвувати в наших зборах коштів, то ті, хто з України, будь ласка, скидуйте на українську карточку. Ось таку відповідь дали мені. Тепер, що касається нашого кондиціонера. Кондиціонер вже куплений, траса вся куплена, все вже є. Але Олександр, це той чоловік, який зі своїм напарником ставить нам ці кондиціонери. Я з ним мав розмову, і він сказав: Сергій, вже все є, все гарно, все чудово, всього хватає. Але раніше понеділка установити ми вам його не зможемо. Ну, зрозуміле діло, у людей є теж своя робота, своє життя. Вони десь також на об'єктах працюють. Нам то вони це все роблять безкоштовно, а тому, ну, якби <laughs> требувати або настаювати, ясна річ, я не можу. Тобто в понеділок, значить в понеділок. Ми на цьому будемо задоволені, що хлопці і так нам безкоштовно це все виконують, цей весь монтаж. Вот. Тому не хвилюйтеся, все йде чудово, все йде добре. Є невеличкі заминки в часі, але вони невеличкі і вони, як то кажуть, нам не завадять. Тобто в понеділок буде вже встановлюватися кондиціонер. А сьогодні у нас четверг. Сьогодні четверг, сьогодні день українського медика. З чим я вітаю усіх медиків. Бажаю вам крепкого здоров'я, терпіння в вашій нелегкій праці. Ви вибрали одну із таких самих нелегких і відповідальних професій в своєму житті. Спасати людей – це дуже велика і важка праця, за що вам велике дякую. Ще раз вас, наші любі медики, з Днем медика.
Ось вроді і все, що я вам хотів сьогодні в цьому відео сказати і показати. А завтра будемо їхати в лікарню і встановлювати ці крани, які Льоха, мій сусід, купив і передав. Завтра буде теж коротеньке таке відео, як вони будуть встановлюватися, ці краники, і як хлопці ними будуть користуватися. Ось і все. Дуже дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви ставите лайки, підтримуєте мене. Чому не показуються лайки, досі не можу зрозуміти. Я їх то бачу, скільки в мене їх, а ви чомусь їх не бачите. Чому так, не можу знати. Розбирався, в настройках дивився, вроді все було чудово. Ну а після того, як поставимо крани, поставимо цей кондиціонер, будемо далі продовжувати нашу з вами працю, збирати наші кошти, збирати донати і все для хлопців, все для наших поранених побратимів і захисників. Все, дякую. Підписуйтесь на каналчик, хто случайно зайшов, ставте лайкосик, поширюйте відосики. В кого є змога задонатити, донатьте. В описанні цього відео є картки. А усе ви побачите завтра і в понеділок, як все це буде устанавлюватися. На все добре, слава Україні, героям слава! Цілую, люблю, бувайте. Ваш Султан.